Друзі, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Тема цього відео – це вирішення конфліктів та мобінг на роботі у німецьких колективах. Я сьогодні записала ще одне відео, яке присвятила взагалі структурі колективу, як краще війти в той колектив, щоб не віддати свою енергію спочатку і щоб подивитися, які є внутрішні механізми, як функціонує оскільки цей колектив, оскільки це така жива, живе створіння. І як вам стати частинкою цього колективу, дивлячись на те, як ви себе почуваєте, який у вас досвід і що б ви хотіли там робити. Відповідно до того, це відео я присвячу темі мобінг і вирішення конфліктів. Було в мене декілька ситуацій у житті під час роботи в колективі. Я стикалася із мобінгом, я була жертвою. І був мобінгом я не займалася, тому з цієї точки зору не можу поділитися досвідом, але я відчувала себе жертвою від поведінки моєї колеги. І конфлікти в мене були також, були конфлікти з колегами, були конфлікти з моєю шефінею. Я поділюся власним досвідом і, як завжди, розповім вам про ієрархію в Німеччині, в німецьких установах, куди вам краще звернутися. Як завжди, ваші вподобайки, ваші коментарі є дуже важливим аспектом, оскільки тема є болючою, конфлікти були, є і будуть, і, можливо, особливо ваш досвід, як ви вирішили свій конфлікт, допоможе якійсь людині, яка просто прочитає ваш коментар. Тому, перше, коли ви, взагалі, що таке мобінг? Да? Зараз, ви думаю, кожен або булінг його називають. Ми стикалися з тим в школах наших дітей, хтось стикався з цим на роботі. Зараз в Німеччині є ем, мобінг в школах, і про це е, я говорила в одному з своїх відео. Що це таке? Це психологічне насилля, psychologische Gewalt, яке спрямовано проти однієї людини або однієї певної групи людей. Що написано в оприділенні мобінга? Це absichtliche, тобто свідомо, коли людина свідомо обирає вас своєю жертвою. Це gezielte, тобто цілеспрямоване, wiederholende. Wiederholung – це повторення, коли е, це відбувається постійно, оця травля, від одного до шести місяців. Тобто від шести місяців вже будуть говорити, що це мобінг. Один місяць, два, три, це ще, е, якщо будете далі подавати заяви, да, то від шести місяців. І е, Angriffe, тобто напад.
Ем, взагалі, по-перше, якщо у вас є, ви відчуваєте, що хтось вас мобить, це потрібно вести щоденник. Щоденник, в якому ви записуєте, коли, хто і що. Ви ведете цей щоденник і пишете, наприклад, сьогодні я прийшла і побачила, що моя там чашка розбита, або хтось в шафчику вам написав, або документи, які ви зробили, зникли. Це потрібно документувати, вибачте, оскільки мобінг є кримінально наказуємим, якщо ви доведете, що це справді було спрямовано проти вас. Тому радять вести отакий щоденник. Але сподіваюся, що до такого не дійде. По-перше, якщо у вас, давайте почнемо з конфліктів, виникає конфлікти. Конфлікти є в нас відкриті, конфлікти є в нас закриті, коли виникають певні ситуації, які ви не можете або пояснити, вони протикають бурхливо, можливо, це якісь непомітні конфлікти. Вони можуть у вас виникнути з колегою, можуть виникнути з вашим шефом, це зовсім інша ситуація. Якщо у вас є конфлікт з колегою, який стосується певної робочої ситуації, наприклад, вам дали вашу роботу, колега має виконувати її роботу, і ви бачите, що вона бере там родзинки з вашої роботи і видає за свою. Ви йдете спочатку до колеги і кажете, давай поговоримо. І ви розбираєтеся з нею. Дуже є важливим. Ви можете взяти третю колегу як свідка, щоб людина сказала, так, ситуація була, ви поговорили. Якщо це не змінюється, то ви, наприклад, в мене така ситуація, у мене колега завжди на роботі, вона жалюється, що вона готує, вона прибирає, вона готує для себе тряпки, вона готує для себе мішки, і це все зникає. І вона каже, я все підготувала, я приходжу. Тобто хтось з колег просто приходить і забирає собі, бо не хоче своє готувати. Або коли вона у відпустці, то вона приходить, ті, хто її мають заміняти, вони не прибирають якісно. І вона каже, я повинна робити генеральне прибрання всього відділення. І це велика справді проблема, оскільки це фізичний труд. Такі речі вирішуються, по-перше, з колегами, по-друге, ви йдете до шефа. І ви шефу розповідаєте, найкраще писати список, в якому ви кажете, такого-то числа в такий-то день відбулося те, друге, двадцять п'яте. Дуже важливо, щоб ви говорили фактами. У мене дівчинка була на консультації, вона каже, мені потрібно, ем, теж в неї якась була така ем, гостра ситуація, і я кажу, напишіть листа, але опишіть не ваші емоції, а опишіть факти. В випадку конфліктів ви оперуєте фактами, оскільки емоційна сторона, вона вам тільки заважає. Для цього потрібно брати якусь олівця, ручку і записувати це все, те, що ви хочете донести. Важливим в цій ситуації, що ви хочете. Просто сказати, що цей, ти начальник, я дурак, я начальник, ти дурак, або отаке відбулося. Це одне констатація факту. Друге, що ви кажете, що ви хочете, щоб сталося, що ви вимагаєте від вашого начальника чи від вашого колеги. Оскільки просто говорили, балакали, сядете заплакати, підете далі. А, цікавий такий момент. Якщо не реагує ваш начальник, а він має зреагувати, тобто ви вже зрозуміли, що це все процес. В Німеччині, пам'ятаєте зламання? Добрий день. Оце приблизно так. Це все триває. Конфлікти, вони ж не виникають просто отак одразу. Вони виникають з часом. Вони й вирішуються з часом. Ви сказали колезі, не зрозуміло, що сталося, йдете до начальника, поговорили. Функція начальника така, він хоче, щоб і ви працювали, і волки були ситі, і, і хто там, і вівці сиділи. Тобто він хоче, щоб всі працювали. Він має це вирішити. Це його функція. Якщо начальник не вирішує цю функцію, ви йдете до Betriebsrat. Betriebsrat – це в нас профсоюз, профспілка, який має вам допомагати. Ви можете також попросити їх втручатися, втруч... втру... Що <laughs> яке має бути слово? Втрутитися, втручатися. Коротше, яке слово? Ви мене зрозуміли, да? В цю ситуацію і допомогти вам. Взагалі, Betriebsrat для того і є, щоб вам допомагали. У великих установах, наприклад, є також психологи, залежно де ви працюєте. Можете піти до психолога. Ви можете піти до Betriebsarzt. В великих установах є лікарі і сказати, що мене, наприклад, психологічно засмучує така-то так ситуація. Важливо, щоб ці речі були документовані. Якщо у вас конфлікт вже дуже довгий і він скритий, то вам треба е, не отак просто сказати. Давайте приклад простий розлучення. Ви ж не просто проснулися зранку, подивитися, лежить ваш Степан коло вас. Ви кажете, блін, не хочу я його, давай розлучимось. Процес розлучення, він іде роками, коли ви вже не любите людину, у вас хімія не підходить, в ліжку вам він не підходить, ви хочете щось нове. Тому отак ці конфлікти, які на роботі виникають, вони накоплюються, накоплюються, і тоді вас прориває. Наступний момент. Будь ласка, запам'ятайте, що шеф завжди правий. От е, просто, до речі, розкажіть, як ви вирішували конфлікти в Україні? Є якась, е, е, якийсь механізм, якісь можливості вирішувати от в українських організаціях такі конфлікти? В Німеччині, наприклад, шеф завжди правий. Е, працювала я, в мене була шефіня, е, приходила вона завжди і казала: Лена, тобі треба так і так і так робити. Коли я казала, а Лена ж спочатку не розуміла, як це все робиться, їй ж хотілося, я права, довести вину. Це абсолютно нікого не цікавить. Чи ви праві, чи не праві. Конфлікти не любить ніхто. Така стандартна ситуація була, наприклад, я підтримувала жінку, вона Що в нас таке цікаве? А, да. Значить, вона відвідувала курс мовний чотири години. В неї були дорослі діти, тобто їй було п'ятдесят років, вона жила зі своїм чоловіком, це було вже років п'ять тому, да? Дітям було двадцять три двадцять п'ять, і вона займалася активно якоюсь там діяльністю ще в своєму об'єднанні, і ці чотири години мови. І було питання, що вона потрібна, щоб вона йшла працювати. І коли я говорю, дивися, от є, наприклад, ти можеш працювати там чотири години раз в три дні. Боже, це не треба, це неправильно, я не буду працювати, в мене є інші завдання, Джоб-центр платить гроші. Тобто я їй намагалася сказати, що є декілька варіантів. І шефіня каже: Лена, вона, ти не розумієш, вона бідна, нещасна. Кажу, ну, якщо таким темпом працювати з людьми, то і жаліти, і казати, що вона бідна, нещасна, в неї нормальна родина, чоловік працює, просто от їй так хочеться зручно жити. Е, моя була точка зору, точка зору шефіні, притом я іноземка, яка пройшла інтеграцію, можу сказати, що можна вчити чотири години мову, щоб тебе діти приготували все тобі їсти, пити, чоловік працює, а шефіня мала іншу думку. Я була не права в цьому випадку, але я намагалася довести мою думку, це вийшло мені дорожче. Наступна ситуація була дуже цікава. У мене в лікарні колись перекладала, і прийшла дівчинка, вона вчилася на, е, чи на лікаря, чи на медсестру, в общем, щось вона там медичне собі вивчала. Сидить лікар, професор, доктор, керівник онкологічного відділення, тобто в нього титулів більше, ніж в мене ось перлинок на ем, з моїх сережках. І ми сидимо, плюс мама з дитиною, ця дівчинка і я, і ми от перекладаємо. І тут розповідає доктор, професор, професор, Святий Дух, що, значить, буде так відбуватися лікування. Сьогодні буде така-то процедура. І тут дівчинка: ні, ви не праві, її запланували на вівторок. Я сижу, думаю, ой, зараз буде цікаво. Він далі розповідає, в середу ми будемо брати ці проби, відправимо на аналіз, а потім вона, ні, це не в середу. Вони сказали, що зараз там щось не виходить, візьмуть вівторок. Чесно, я хотіла провалитися просто. До кінця він, бідний той дядько, договорив, той мужик, в итоге він нічого не знав, тому що дівчинка-практикантка знала краще, ніж він. От коли це все закінчилось, я сижу, думаю, щось сказати, щось ні. Потім думаю, ну дівчинка молода, їй двадцять два роки, в принципі, ем, кажу, слухай, можна я тобі щось скажу? Вона, що? Я запитала культурно, вона мені каже, що? Кажу, ти розумієш, тут така от, ну, я перекладач в даному випадку, ти практикантка, це мама з дитиною, а це Святий Дух. От правда, це за відділенням, професор. А, якщо навіть він і йому не повідомили, що перенесли десь кудись, але він планує лікування і такі дрібнички, вибачте, як перенесені. Ти його тільки що змішала з брудом перед мамою цієї дитини, переді мною, коли ти сказала, що він не в темі, це все перенесли. Є таке поняття, як субординація, такі речі не робляться.
Ви маєте знати, де ваше місце. Тут ніякого не є порушення там, поваги чи ще щось. Ти начальник, а я дурак. Начальник завжди прав. Є моменти, які просто не обговорюються, хоча ви знаєте, що там щось іде не так. Це не такі питання, які йдуть в... щодо смерті і життя, а це питання, які просто е, можна вирішити. Тому це є дуже важливим. Якщо у вас якісь суперечки з шефом, у вас є конфлікти, ви ніколи не кажете, що шеф, ти дурак, а я маю право. Тут не вправа в тому довести свою думку. Ви послухали, навіть якщо вам щось хочеться сказати, не треба це доводити до конфліктів. Добре, такі конфлікти, вони розчиняються в повітрі, вони зникають. Це просто якісь моменти. Це не катастрофа. Якщо у вас є така ситуація, позбавляйтесь від, від катастрофічного дум... мислення. Вас не звільнять, це просто ви розгребли і пішли. Наприклад, моєї шефині колишньої, в неї вісімсот п'ятдесят людей було під нею, тобто професіонал, з ким вона кожен мала спілкуватися і подивитися. Ви думаєте, що от ваша ситуація, яка для вас це безсонні ночі, для неї це одна, одна людина з вісімсот п'ятдесяти людей. Поговорили і далі всі працюємо. Тому, будь ласка, що є головним, це ваше психічне, психологічне здоров'я. Якщо у вас є конфлікт і ви розумієте, ви його не витягуєте, ви можете звернутися до тих установ, які я вам назвала. Якщо у вас гостра ситуація і є мобінг, і шеф не реагує, ви ведете щоденник, ви звертаєтеся до поліції, такі речі. Це має бути медично десь документовано, тобто до вашого лікаря йдете. Ви можете взяти на тиждень, на два, на три відпустку, оскільки це психологічна травма і вам потрібно прийти до себе. Зараз подивлюся ще, що я записала. Коли ви говорите з кимось, то є така фраза «я аба», да? Так, але. Оце аба, воно вже є контрою. Тому ви кажете «я е, нуа». Оця фраза «нуа» німецької мови, вона згладює. Тобто ви не кажете щось проти, а ви кажете так, але чи, можливо, є ще щось. Оце «але» не треба. Треба переходити в більш нейтральне емоційне. Є дуже багато моментів, які можна говорити про вирішення конфліктів, про мобінг, який відбувається. Тому, якщо у вас є така ситуація і вам психологічно важко, шукайте медичну допомогу, допомогу вашого шефа, Betriebsrat, поліція. Такі речі не можна отримувати, оскільки ви є гвинтиком в великому механізмі. І якщо ви зникнете, можливо, зараз скажу жахливу річ, але вона є реально, нікого це не буде цікавити, на ваше місце прийде нова людина. Ті, хто займається мобінгом, ті, хто е, виводить вас на конфлікти, це нещасні люди. Взагалі, Е, ті, хто, значить, мобери, яких можна назвати, вони є самі дуже невпевненими людьми, і от обираючи собі жертву, вони возвишаються над нею. А самі вони є такою маленькою переляканою гидотою, яка просто нещаслива. Тому дбайте про своє психічне здоров'я, вчасно помічайте оцю всю фігню, вибачте, називаю так, як є, для того, щоб прийняти певне рішення і контрадії. Ви не одні, є багато людей, які допомагають, є інші, які можуть вам заспокоїти, порадити. Я вам бажаю тільки психологічного здоров'я і вчасно, вчасно прореагувати на таку ситуацію. Будь ласка, будьте здорові, звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. І, як завжди, вдячна, якщо ви напишете, можливо, вас цікавить інша тема, яку я можу для вас освітити, яка допоможе вам е, вирішити цю ситуацію. Почуємося.